Розглянемо правила множення та ділення раціональних чисел і проілюструємо їх дію на прикладах. Отже, правило перше. Щоб помножити або поділити два числа з різними знаками, потрібно помножити або поділити їх модулі і перед отриманою часткою поставити знак мінус. Тобто при множенні або діленні чисел з різними знаками ми отримуємо в результаті число від'ємне. Ще говорять, мінус на плюс або плюс на мінус дає мінус. Друге, щоб помножити або поділити два числа з однаковими знаками, потрібно помножити або поділити їх модулі і перед отриманою часткою поставити знак плюс. Тобто однакові за знаком числа в результаті множення або в результаті ділення дають число додатне. Мінус на мінус дає плюс, плюс на плюс дає плюс. Виконаємо вправи. Заповнимо таблицю. В нижню строчку ми повинні записати частку від ділення А і Б. Виконуємо. дванадцять поділити на мінус три буде мінус чотири. Бажано промовляти знаки обох чисел, тобто казати не дванадцять поділити на мінус три, а говорити як плюс дванадцять поділити на мінус три, щоб чуть, які знаки діляться. Мінус дванадцять поділити на плюс три буде також мінус чотири. Мінус дванадцять на мінус три буде плюс чотири. Плюс двадцять п'ять на мінус п'ять буде мінус п'ять. Мінус сорок на мінус вісім буде плюс п'ять. Мінус дев'ять поділити на мінус дев'ять буде плюс один. Мінус вісім поділити на плюс вісім буде мінус один. нуль поділити на мінус шість буде нуль. Тепер розглянемо деякі вправи на множення раціональних чисел. Мінус дванадцять помножити на плюс п'ять буде мінус шістдесят. Мінус нуль цілих чотири десятих помножити на плюс одну цілу п'ять десятих буде мінус шість. Мінус три четвертих помножити на мінус п'ять шостих. Мінус на мінус дає плюс. Добуток три четвертих і п'ять шостих запишемо під одну риску для того, щоб скоротити. Тобто маємо такий дріб. Тепер можемо скоротити. три і шість можна скоротити на три, тут буде один, тут два. І в результаті один помножити на п'ять дасть п'ять, а чотири помножити на два дасть вісім. В результаті маємо п'ять восьмих. Мінус сім дванадцятих помножити на плюс двадцять чотири. Мінус на плюс дає мінус. Далі ми записуємо добуток сім дванадцятих на двадцять чотири у вигляді дробу. Нагадую, що число ціле домножається просто до чисельника, як отут. Тепер скорочуємо двадцять чотири і дванадцять, при скороченні дасть два, тут один. Отже, ми матимемо мінус сім помножити на два і поділити на один, це буде мінус чотирнадцять.
Мінус три цілих п'ять дев'ятих помножити на мінус п'ять цілих одна четверта. Мінус на мінус дає плюс. І мішані числа перетворюємо на звичайні дроби. Перше мішане число дає дріб тридцять дві дев'ятих і друге двадцять одна четверта. Далі множимо як раніше, записавши під спільну риску дробу. Після цього виконуємо скорочення. тридцять два і чотири на чотири скорочуємо, тут вісім, тут один. двадцять один і дев'ять на три, тут буде сім, тут три. Отже, вісім на сім буде п'ятдесят шість, три на один буде три. Отримуємо дріб п'ятдесят шість. А оскільки дріб неправильний, то виділимо цілу частину. Це буде вісімнадцять цілих дві третіх. Необхідно піднести оце число до куба. Необхідно три отаких числа перемножити одне на одне. Перед цим мішане число потрібно перетворити в неправильний дріб. Тобто маємо дріб мінус шість п'ятих в третьому степені. Тепер можемо мінус шість п'ятих підносити до куба. Тобто маємо мінус шість п'ятих помножити на мінус шість п'ятих помножити на мінус шість п'ятих. Спочатку перемножимо знаки. Мінус на мінус плюс, плюс на мінус дасть мінус. Отже, результуючий знак буде мінус. шість на шість – тридцять шість, тридцять шість на шість – двісті шістнадцять. Чисельник буде двісті шістнадцять. І п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, і на п'ять – це сто двадцять п'ять. Таким чином маємо дріб мінус двісті шістнадцять сто двадцять п'ять. Оскільки дріб неправильний, необхідно виділити цілу частину. Маємо мінус одна ціла дев'яносто одна сто двадцять п'ять. Наступний приклад – це вже приклад на декілька дій. Маємо вісім додати дві цілих одна сьома помножити на мінус три цілих одна дев'ята в дужках, помножити на мінус двадцять сім сорок четвертих. Проаналізуємо порядок виконання дій. Перші дії будуть виконані в оцих дужках. І це буде множення, потім додавання і потім множення. Отже, в прикладі необхідно виконати три дії. Для того, щоб виконати оце множення, необхідно оці числа перетворити в неправильні дроби. Самі дії можна виконувати або в строчку через дорівнює, або по діях, кожну дію окремо. Я покажу, як це робиться по діях. Виписуємо першу дію дві цілих одна сьома помножити на мінус три цілих одна дев'ята. Перетворюємо мішані числа в неправильні дроби. Після цього множимо дроби. Плюс на мінус дає мінус і записуємо під спільну риску дробу цей добуток. Тепер скорочуємо п'ятнадцять і дев'ять на три, тут буде п'ять, тут три, і двадцять вісім і сім на сім, тут буде один, тут чотири. п'ять на чотири це буде двадцять, тут три, отже двадцять три.
Мінус двадцять третіх є дріб неправильний, виділяємо цілу частину, отримуємо мінус шість цілих дві третіх. Друга дія. вісім додати результат першої дії, тобто мінус шість цілих дві третіх. вісім додати мінус шість цілих дві третіх. А при додаванні чисел з різними знаками, а в нас додається плюс вісім і мінус шість цілих дві третіх, необхідно від більшого модуля вісім віднімати менший модуль. Щоб можна було від вісім відняти шість цілих дві третіх, необхідно перетворити вісім у мішане число сім цілих три третіх. Тому я перепишу зараз цей вираз, перетворивши число вісім у сім цілих три третіх. Виконуємо дію. Від більшого модуля сім цілих три третіх віднімаємо менше шість цілих дві третіх. Отримаємо одну цілу одну третю. Ставимо знак більшого модуля, тобто плюс. І маємо результат одна ціла одна третя. одна ціла одна третя помножити на мінус двадцять сім сорок чотири. Плюс на мінус дасть мінус. Мішане число перетворюємо в звичайний дріб. Отримуємо мінус чотири третіх помножити на плюс двадцять сім сорок чотири. Записуємо цей добуток під спільну риску дробу. Після цього можемо скоротити чотири і сорок чотири на чотири, тут буде один, тут одинадцять. І двадцять сім і три на три, тут буде сім, вірніше дев'ять, а тут буде один. Отже, один на дев'ять буде дев'ять, один на одинадцять буде одинадцять. Маємо результат мінус дев'ять одинадцятих. Записуємо його от сюди. Це остаточний результат. Таким чином, значення цього виразу становить мінус дев'ять одинадцятих. Тепер розглянемо вправи на розкривання дужок. Тут використовується розподільна властивість множення. І важливо обов'язково промовляти знаки тих е, чисел, які перемножаються. Тобто таким чином. Мінус три помножити на плюс чотири. Ми чуємо мінус на плюс множиться, отже буде мінус. Тому ще раз, мінус три помножити на плюс чотири буде мінус дванадцять. Мінус три помножити на плюс п'ять ем буде мінус п'ятнадцять ем. Мінус три на мінус шість ен буде плюс вісімнадцять ен. Тобто отакий результат буде після розкривання дужок. Тому ще раз коротко. Мінус три на плюс чотири це мінус дванадцять. Мінус три на плюс п'ять ем це буде мінус п'ятнадцять ем. Мінус три на мінус шість ен буде плюс вісімнадцять ен. Знаки ми промовляємо для того, щоб чути, які знаки перемножаються і який результат після цього з'являється. Мінус нуль цілих дві десятих помножити чотирнадцять те плюс z мінус двадцять п'ять ігрек. Множимо. Мінус нуль цілих дві десятих на плюс чотирнадцять те буде мінус дві цілих вісім десятих те. Мінус нуль цілих дві десятих на плюс z буде мінус нуль цілих дві десятих z.
І мінус нуль цілих дві десятих помножити на мінус двадцять п'ять ігрек буде плюс п'ять ігрек. Тобто ось такий результат маємо. Якщо переставити місцями перший множник мінус нуль цілих дві десятих і оцей другий множник, цю дужку, то від перестановки множників добуток не змінюється. Тобто, якщо маємо ось такий добуток, в якому переставлені множники відносно цього запису, то результат все рівно буде такий самий, бо від перестановки множників добуток не змінюється. Також розподільну властивість можна використовувати і для зручних обчислень. От, наприклад, приклад отакий ось. Тут є мінус тридцять дві цілих три десятих спільний множник. Його можна, згідно розподільної властивості, прибрати за дужки. В результаті маємо мінус тридцять дві цілих три десятих за дужками, а в дужках у нас залишається з першого доданка ось це число сім цілих десять тринадцятих, з другого доданка оце число плюс дві цілих три тринадцятих. Далі ми виконуємо дію в дужках. сім цілих десять тринадцятих і дві цілих три тринадцятих получаємо сім і два дев'ять цілих, десять і три тринадцять тринадцятих. А тринадцять тринадцятих це одиниця. Отже, дев'ять цілих і одиниця буде десять цілих. Тому ми маємо добуток мінус тридцять дві цілих три десятих помножити на десять. Так, ось він цей добуток. Множення на десять нам дасть результат мінус тридцять, триста двадцять три цілих. Тепер розглянемо розв'язування рівнянь. дев'ять ікс дорівнює мінус п'ятдесят чотири. У нас невідомий другий множник, і за правилом ми повинні добуток поділити на відомий множник. Тобто мінус п'ятдесят чотири поділити на плюс дев'ять. В результаті маємо мінус п'ятдесят чотири поділити на плюс дев'ять, це буде мінус шість. Тобто х дорівнює мінус шість. Наступне рівняння вісімнадцять поділити на мінус х дорівнює нуль цілих шість десятих. У нас невідомий дільник. Щоб знайти дільник, треба ділене поділити на частку. Записуємо дільник дорівнює ділене поділити на частку. Отримуємо плюс тридцять. Отже, мінус х дорівнює тридцять. Відповідно, якщо мінус х число плюс тридцять, то х протилежне йому число буде мінус тридцять. Рівняння мінус сім ікс плюс чотири ікс і мінус вісім ікс дорівнює мінус дев'ять цілих дев'ять десятих. Спочатку виконаємо дію ось тут. Мінус сім іксів і плюс чотири ікса буде мінус три ікса. Мінус три ікса і мінус вісім іксів буде мінус одинадцять іксів. Дорівнює мінус дев'ять цілих дев'ять десятих.
В цьому рівнянні у нас невідомий множник, тому виконуємо ділення, добуток поділити на відомий множник. Отже, х, це другий множник, дорівнює добуток поділити на відомий множник. Виконуємо ділення. Знаємо, що дев'яносто дев'ять поділити на одинадцять це буде дев'ять. І ставимо кому, отже нуль цілих дев'ять десятих. Знак буде плюс, оскільки мінус на мінус дає плюс. Отже, ми маємо, що х дорівнює плюс нуль цілих дев'ять десятих. Підведемо підсумок. Що необхідно пам'ятати при застосуванні правил множення ділення раціональних чисел? Необхідно пам'ятати, що при виконанні цих дій розглядається два основних питання. Яку дію виконуємо з модулями, це перше. І друге, який знак в результаті ми повинні поставити. Дія з модулями виконується при множенні чисел множення, а при діленні чисел виконується ділення модулів. Знак мінус ставиться, якщо у нас різні знаки множаться або діляться, і знак плюс ставиться, якщо знаки множаться або діляться однакові.